Отже, я дізналася, в які ж ігри грали дітлахи 4, друзі, 4000 років тому. Ні, це не айпади, це не айфони, не айподи та не ігрові приставки. Ні, ні, ні. Тоді діти любили, вилізши верхи на товариша, кататися на ньому як на конячці. Або бувало так: четверо хлопчиків стоять один за одним, а п'ятий балансує на їхніх плечах, прагнучи утримати рівновагу. Що ж, дивімося мультик і робимо фізичні вправи. Наскальні малюнки свідчать, що у давні-давні часи всі діти любили пригати, стрибати так, як ми. А ще вони дуже полюбляли грати у війну. У багатьох саркофагах збереглися малюнки, що зображають цю гру, в яку досі грають хлопчики у всіх країнах світу. Трапляються на зображеннях і дівчатка. Вони понад усе люблять грати у м'яча. Цікаво, чому в них не було ляльок? М? Але це я розповім вам вже у наступній програмі. Па-па, мої любі, до зустрічі!